Коліно притисли. До цього ще перевірили кармани.
Як правильно накладати турнікет, щоб врятувати життя під час крововтрати, розповідає інструкторка Центру тактичної медицини «КоЛеСо» Анастасія Санатарчук. Вона проводить курс із тактичної медицини для вінничан.
Тактична медицина – це must-have для кожного бійця і must-have для кожного цивільного, коли ми знаходимося в умовах бойових дій.
Навчають за стандартами НАТО, каже керівник центру Денис Цопа. Тренінг одноденний. За шість годин відвідувачі мають навчитися оглядати пораненого, зупиняти кровотечі за допомогою турнікету та зробити усе можливе, аби потерпілий дихав без перешкод.
Ми працюємо за алгоритмом КоЛеСо. Це якби йде кров, легені, серце. Це якби мнемоніка, щоб краще запам'ятати алгоритм, що за чим, щоб людина в екстрених випадках могла швидко зреагувати і запам'ятати, що за чим буде йти. Ці курси є безкоштовними як для цивільних, так і для військовослужбовців.
Серед відвідувачів курсів Яна та Оксана. Обоє кажуть, ці знання їм знадобляться.
Мені цікава тактична медицина взагалі, і в сучасних умовах це дуже актуально.
Знання ніколи зайві не бувають і на плечах носити не будемо. Хочу бути корисною навіть в цьому плані. Краще його не буде, це, от, щоб ми не користувалися цими турнікетами, але життя занадто складне. Ми мусимо знати все.
Щоб не розгубитися під час надання домедичної допомоги, варто декілька разів побувати на курсах, каже Санатарчук.
Практика, тільки практика. От чому ну, ми заохочуємо часто людей проходити повторно, тому що одного дня цих шести годин ну, дуже мало, щоб, по-перше, засвоїти цю інформацію, по-друге, ефективно відпрацювати. Тому, якщо людина приходить у нас другий раз, третій раз, в неї ці навички вже на автоматі.
Цього разу тренінг з тактичної медицини провели для чотирьох учасників. Загалом за три місяці їх відвідали майже триста вінничан, каже Денис Цопа. Аби потрапити на заняття, потрібно заповнити форму на сторінці центру. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.